Друзі, доброго дня! Вітаю всіх підписників мого каналу, кожного глядача, хто відкрив, щоб подивитися мої відео. Бажаю всього самого найкращого, здоров'я, миру, тепла родинного, всього самого найкращого. Нехай вас Бог благословить у ваших добрих починаннях. Сьогодні понеділок, я закінчив роботу на кінець і до трьох годин вже був вільний. І з братом Сережем я виїхали з роботи, зупинилися в лісі. Тут, де я знімаю, останні два рази знімав. І до вечора ще є час, вирішили походити, вирішили позбирати трошки грибочків, якщо щось знайдемо. Маремухів я вже знайшов штук шість, я їх не знімав. Хоча вони гарні, чистенькі. Мене більше цікавлять гриби, та я думаю, і вас. І ось є перший гриб на моїй дорозі. Отакий. Такий гарний. Бачите, знизу білий, значить він свіжий грибик. Ну, може там буде трошечки хробаків, але не, не критично. Слава Богу. Перший є. Ще одного, друзі, знайшов. Так що замітив. Думаю, гриб, не гриб, зігнувся точно. Але спочатку засумнівався. Думаю, напевно, мені здається. Гриб. Досить гарний гриб. Слава Богу. Є черговий грибочок. Невеликий, але гарний. Приляг спочити, а я прийшов, його і розбудив. Отакий красунчик.
Друзі, на кінець я знайшов більше від одного. Знайшов пару. Отакий один. І такий. Ось така солодка парочка. Ну, це вже серце забилося. Будемо надіятися, що скоро і три будуть. Слава Богу. От ще один грибочок. Тільки один раз я знайшов два, а так все по одному. Але вже це, напевно, сьомий. Трошки його хто спробував, зрозумів, що хороший, і лишив мені. Слава Богу. Ну що, друзі, походив я по лісі, пошукав грибочки дві години. Знайшов сім грибочків, десь сім маремухів і, може, п'ять сироїжок, голубінок. Отакий сьогоднішній улов, десь від половини четвертої, вже, напевно, половина шостої, дві години. Я закінчив роботу сьогодні раніше. Взагалі закінчив роботу і поїхав додому. По дорозі заїхав в ліс, відпочив, помандрував по лісі, знайшов пару грибочків і йду додому. От на цьому місці я позавчора знаходив, ще вернувся на це місце. Може, якийсь виріз, щоб в заключне відео його вставити. Не бачу.
Тут я знаходив. Все, до зустрічі в новому ефірі. Я надіюся, він буде завтра. Ми плануємо з братом Сергієм у Боровики ще раз. Як нам вдасться, ми вам покажемо. До зустрічі!